Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Малята, сьогодні до нас у гості завітав пес Лакі.
Я пес Лакі. Допомагаю саперам шукати небезпечні предмети, які можуть завдати шкоди людям. Коли я щось знаходжу, то повідомляю про це спеціальних людей-рятувальників. Вони приходять і знешкоджують предмет, щоб він більше нікому не загрожував. Ходімо зі мною на прогулянку. Покажу, як я працюю. Ворог відступає, залишаючи за собою тисячі гектарів потенційної небезпечної території. Особливо загрозу становлять вибухово небезпечні предмети, такі як міни та нерозірвані снаряди. А отже, нам треба розуміти деякі правила безпеки. Заборонено ходити в зони, позначені табличками, які вказують на можливу присутність вибухових пристроїв. Будьте обачними та дивіться під ноги, якщо ви знаходитеся на незнайомій території. А якщо на цій місцевості точилися бої або присутні сліди військових позицій, то взагалі не варто тут і ходити. Якщо ви все ж таки натрапили на підозрілий предмет, ні в якому разі не можна до нього торкатися. Варто обережно, не поспішаючи, відійти тим же шляхом, яким і прийшли. Відходячи, будьте обачними та уважно дивіться під ноги, бо поряд ще можуть бути небезпечні боєприпаси або міни, пастки. Клич дорослого і телефонуйте за цим номером сто один чи сто два. Пам'ятайте три основних правила: не чіпай, не підходь, зателефонуй. На узбіччях доріг, у траві, у полях, у лісі і навіть у парках можуть ховатися міни чи інші небезпечні предмети. Тому тепер усюди і завжди треба бути дуже обачними.
Навіть там, де ти був багато разів, наприклад, на твоєму улюбленому дитячому майданчику. Вибухонебезпечні предмети бувають великі й малі, можуть мати різний вигляд і найчастіше зелений, сірий чи коричневий колір. Інколи їх дуже важко помітити. Інколи небезпечні предмети можуть бути заховані в речах, якими ми часто користуємося. Ось чому важливо знати, що покинуті речі не можна піднімати.
Дякуємо тобі, друже, за прогулянку. Стільки всього корисного дізналися. Збережіть ці знання, щоб у разі чого правильно діяти. Дякуємо всім за увагу. До побачення!